Мій власний переказ твору Джейн Ейр. У цьому творі розповідається про сліпе кохання та меркантильність людей. Тут присутня одна жертва – Джейн. З нею нахабно поводились в дитинстві, цькували, не вірили їй, не розуміли. Її не любила навіть рідна тітка. І так було аж до її повноліття. Але Джейн була дуже сильною духом. Вона вміла висловлювати свою думку, але, на жаль, її ніхто не слухав. Її віддали в християнську школу, де їй стало ще гірше, де вона пізнала ще більшого болю. Але все начебто не змінилось. Лише тут Джейн вже не мала права висказуватись, а змушена була тримати все в собі. Була одна лише людина, якій вона могла б все-все розказати. Це була її найкраща подруга. Вона була дуже хорошою і тримала в своїм серці тільки любов, навіть до тих, хто її не заслуговував. Але ця людина покинула Джейн через хворобу, а потім вже й через смерть. Під час своєї повнолітності Джейн закінчила християнську школу. І ось все б мало помінятись. Але вона закохалась в заможного поміщика Роджестера. Він був чоловіком пихатим та занадто самовпевненим. Їхні стосунки не були з найкращих, так як вона була йому нерівною. Вона була лише гувернанткою в його домі. Тому він ображав всіляко її та називав некрасивою, а ще навіть одного разу ніби погрожував її життям, коли сказав, що вона ніби хрустинка в його руках, і він би міг переламати її, якби хотів. Так. І ставився до неї не найкращим образом, але потім сильно закохався, тому що вона була на диво дуже розумною та талантливою. І він це помітив. І всіма способами хотів завоювати її серце. Але йому це не вдавалось. Від відчаю він навіть пробував визвати в неї ревнощі. Правда, цим він лише її ще більше розгнівав. Потім хотів ще раз одружитися на заможній дівчині по нелюбові.
Але в кінці все ж Джейн закохалася в нього, якщо це можна ж, звісно, назвати коханням. Скоріше за все, це була лише самопожертва. Джейн весь час терпіла, і здавалось, що вона повинна залишатись жертвою й надалі. Жертвувати всім своїм новим спадком, залишеним від тітки в кінці, та своїм молодим довгим життям. Бути для нього вічною нянькою, так як він уже був не в змозі за своєї сліпоти після пожежі. Все, що в нього було, згоріло, здоров'я віднялось. У нього не було нічого, не залишилось нічого, крім неї. Він не заслуговував на те, щоб вона з ним залишалась. Він ніколи не хвалив її здібності, нічого їй не дарував, не пробував знайти її рідню. Він навіть не сказав, що в нього є дружина не сповна розуму. В нього були лише відмовки, що ніби в нього не було вибору, одружуватись чи ні. Але вибір є завжди. І не потрібно падати духом і жертвувати собою, потрібно жити повним життям з людиною, яка заслуговує на твою любов, підтримує і не тягне на дно. Лише потрібно не боятись, не будьте жертвою, покращуйте своє життя в кращу сторону. Так. Це був мій висновок, розповідь, переказ на цей твір. Звісно ж, закінчився він не так. Закінчився він тим, що вона з ним залишилась. І все ж, хоча в неї було багато шансів піти і навчатись, бути талантливою художницею, вона залишилась з ним, віддала своє життя йому. Тобто я цього зовсім не очікувала в кінці. Я думала, вона бере шанс в руки і тікає покращувати своє життя, Янка! Добре. Покращувати своє життя, іти і малювати. Так що не будьте жертвою за чоловіка. Ну, потрібно жити своїм життям і жити для себе.